Зима буде тривати довго, всі встигнуть призвичаїтися, змучитись і звикнути. А коли звикнуть, тоді почнеться щось інше. Чи може ось така книжка змінити життя людини? Дехто вважає, що так. В Малиновському райсуді Одеси працює суддя, який один з небагатьох в Україні за нетяжкі злочини призначає порушникам не обмеження волі і навіть не штрафи, а читання книжок. Одна з його останніх ухвал саме інтернат Сергія Жадана. Ви вже кілька років виносите такі вироки. Розкажіть, будь ласка, як ви вдалися до такої практики?
Перший вирок, здається, в дві тисячі двадцять першому році був у відношенні хлопчаків, там так, двадцяти років десь, які намагалися викрасти з охоронюваної території, з транспортних засобів майно. Так, причому це було так недолуго, бо вони і документи свої позалишили на місці злочину. Вони діти за розумом, за розвитком, за відношенням до світу. І таким чином, мені здається, і Марка Твена я їм і призначив для того, щоб вони більше читали, ані, ані не вчиняли таких, ну, нерозумних дій. А так, я практикую десь в рік, ну, два-три вироки я призначаю книжки.
Один з останніх вироків, в якому ви постановили прочитати книжки, був винесений військовому за шахрайство.
Правопорушення, це кримінальний проступок, було вчинено до того, як він призвався на службу. Він уклав угоду з іншим підприємцем з Одеси на поставку гульових кульок і не виконав це замовлення. Ну, насправді, звичайна подія, так, звичайне шахрайство. Але після цього він вже був мобілізований, призваний до лав служби. Коли я встановлював фактичні обставини життя, то з'ясував, що він, як багато громадян нашої держави, виїжджав зі сходу України, з Донецької області, і таким чином потребував грошей, коштів, невірно оцінив, кажу, ситуацію, і ці кошти витратив на власну родину, щоб переїхати, а в теперішній час, ну, бажає відшкодувати все. Тому я порахував, що, можливо, він не такий вже і злочинець, як то для кримінального закону представляється. Можливо, він здатний ще бути корисним для суспільства.
Я перечитала уважно вироки, і він вартий окремої уваги. Я навіть зацитую. Світ має багато кольорів, однак сам зміст кольорів залежить від нашого світосприйняття. Якщо душа і серце наповнені добром, ласкою, привітністю, чуйністю та щиросердністю, то й навколишній світ здається не таким страхітливим, лячним чи нестерпним. Я дуже багато постанов читала і Цей вирок виглядає дуже незвичним.
Насправді вирок суду складається, ну, для мене з двох частин. Перший – це закон, а друге – це думка судді. Ну, у нас е, дуже мало якось мотивують рішення і більше спираються на закон. Я намагаюся з'ясувати історію життя людини і побачити, що його привело до цього. Можливо, так, це забагато часу витрачається на це, але це єдиний шлях, мені здається, для того, щоб ухвалити справедливе рішення. Ну і я себе, головне, почуваю насправді добре, і сумління потім не буде корити мене.
А як такі вироки сприймають самі обвинувачені? Вони шоковані?
Я б не сказав, що це шок, просто таке здивування і посмішка виникає часто. Але це насправді, ну, дуже добре, що вони бачать, що суд може бути справді милосердним і таким, який, ну, не обов'язково карає. Тобто в той парадигмі, яку ми бачимо, суд завжди каральний орган якийсь. А я хотів би показати людям, що це не так і є правопорушення, або, так скажемо, певні делікти, які можливо вирішувати більш, ну, милосердно чи більш справедливо, м'якче по відношенню до людей.
Які саме книжки він має прочитати і як саме ви їх обирали?
Я так для себе порахував, що потрібно взяти щось на воєнну тематику і українське, українську літературу. Мені дуже сподобалась книжка «Грубий зошит» Аготи Крістоф. Ну, справді вона незвична. Потім Сергія Жадана «Інтернат», дуже вдалий роман, як на мене, показує це перші дні війни, як це все розпочиналося ще в чотирнадцятому році. Так, і остання книжка теж українського філософа Сковороди. Там описує він, що людина повинна працювати, людина повинна займатися чим і не вдаватись до крайнощів, а любити життя, любити себе і приносити людям користь якусь.
А як перевірити, чи він прочитав ту книжку, чи дійсно щось з неї виніс, чи просто там відкрив якийсь сайт, скорочено так, <laughs> і все.
Ні-ні. Ну, для цього є окремий орган, орган пробації, який повинен перевіряти. Якщо це людина відбуває покарання на території Малиновського району, то я в змозі, потім я і займаюся і питанням зняття е, е, значить, цього покарання, і перевіряю її сам. Такі випадки теж були.
А як саме?
Задаю питання. Питання по книжці, питаю, чи зрозуміла людина. Мене цікавить не, знаєте, не як диктант для людини, а творчий підхід. Тобто, як вона зрозуміла цей твір і на що звернула увагу.
Ви знаєте, я коли е, пишу там якісь історії про людей, там, беру інтерв'ю, мені потім дуже цікаво, що з цими людьми, і там, ну, ми не спілкуємось, так, там, це робота, але я потім там стежу за ними десь в Інстаграмі, на Фейсбуці. Мені реально цікаво, чим живе людина. Якщо ви так досліджуєте глибоко її а, обставини життєві, її сімейні, то а, а ви далі там є у вас там цікавість до, до життя цієї людини? Чи вдається у вас там дізнатися, як там?
Мені здається, трохи упереджено проявляти такий інтерес до людей. Ну, справа розглянута і судом оцінена, до чого якось вторгатися в її життя далі. Але ну, от щодо от до моменту, як виконується цей вирок, це, ну, мені справді було цікаво, от по першому вироку, чи хлопці прочитали, як вони викон... перед пробацією виконали це покарання. Таке було. Щодо інших людей не можу сказати, бо це для мене, ну, все одно робота, і часу багато я приділяю на написання цих рішень, тому не вистачає ще і на перевірку, як у них там склалося життя подалі.
Ви вірите в перевиховання?
Безумовно, якщо б я не вірив в це, я б і не застосовував. Я не строю ілюзій і розумію, що люди всі різні, але ж і судді, які призначають покарання, позбавлення волі там, або штрафи якісь великі чи інші обмеження волі, невже вони вірять, що це їх виправить? Я переконаний, що ні. Тому краще, мені здається, ну, протягнути там, де це можливо, протягнути людині руку допомоги і сказати, ти так не вчиняй. Мені відомо, що навіть там, де я призначав книжки, люди знову вчиняли правопорушення, але це вже їх шлях, і насправді вже вони не можуть розраховувати на якесь милосердне ставлення. Так, більшість випадків, що в орбіту кримінального процесу ці особи не потрапляли. Ну, цього достатньо, що, можливо, це справді на них якось повлияло.
А як колеги реагують на такі вироки?
Досить стримана, ну, з посмішкою, але в цілому дуже позитивне сприйняття.
Не було там кепкування якогось, та ж?
Ні, ну не без того, ми ж, знаєте ж, лікарі і юристи, вони до чорного юмора дуже, значить, розположені. Ну, я до цього звик і нормально реагую.
Зараз дуже багато справ стосуються або виправдання російської агресії, або навіть колаборантів. Чи можна їм призначати вироки у вигляді прочитання книжок?
Якщо це не стосується, знову ж таки, сурових відповідальностей, там, де передбачено позбавлення волі. Тобто треба зважувати, як закон до цього ще ставиться. От, знову ж таки, якщо і призначати, то в умовах ізоляції. І потрібно давати читати таким людям справжню історію України, Історію української нації, як, ну, і того ж Сергія Жадана, як починалася війна. Тобто є література, яка справді може внести зміну в, ну, цю парадигму е, замилу, замилювання російськими наративами нашої історії.
У вас поки не було таких?
Ні, таких не було. Ну, я не бачив, щонайменше були такі випадки, але я не бачив можливості призначати їм такий вид покарання.
До речі, немає цього а, самоаналізу, рефлексії якоїсь, чи правильно я вчинив?
Це завжди відбувається постійно. Не буває так, що ти прийняв рішення і повністю переконаний, що ти вчинив вірно. Але знову ж таки досвід і роки роботи вимушують тебе не давати поступки емоціям, а більше, ну, враховувати обставини холодним розумом, як то кажуть, і вивчати людину, і намагатися прийняти таке рішення з урахуванням і досвіду, і практики, і емоцій.